Вітаю вас, діти, на уроці математики. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи, швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому дружнім класі діти просто молодці. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це дії з іменованими числами, математичні задачі, дослідження і рівняння. Попрацюємо усно, згадаємо з вами табличку множення і ділення числа сім. Чудово, молодці! А тепер давайте дослідимо таблицю множення Піфагора. Згадайте, у першому рядочку записано перший множник. У першому стовпчику записано другий множник. У клітинах таблиці є результати дії множення. Давайте знайдемо, скільки в таблиці є добутків, значення яких дорівнює двадцяти чотирьом. Давайте дивитись уважненько. Я вже знайшла. шість помножити на чотири буде двадцять чотири. Шукаємо ще. чотири помножити на шість теж двадцять чотири. Чудово. І ще є такий добуток? Так, дивіться, три помножити на вісім теж буде двадцять чотири. Отже, в таблиці є три добутки, значення яких дорівнює двадцяти чотирьом. Знайдіть, будь ласка, скільки в таблиці є добутків, значення яких дорівнює тридцяти шести. Ось уже перший. шість помножити на шість і чотири помножити на дев'ять. Отже, два добутки, значення яких дорівнює тридцяти шести. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть п'яте листопада, класна робота. Перше завдання ми попрацюємо з вами з іменованими числами. У нас є шість виразів. Ми їх з вами запишемо у два стовпчики. Перший вираз. двадцять вісім міліметрів поділити на сім частин. Подивіться і згадайте, якщо ми іменоване число ділимо на звичайне, то у відповіді отримуємо іменоване число. двадцять вісім міліметрів поділили на сім частин. Чому буде дорівнювати одна така частинка? чотирьом міліметрам. Добре.
тридцять п'ять центнерів поділити на сім знову ж частин. Вірно, п'ять центнерів. сорок п'ять гривень поділили на п'ять частин. В результаті буде дев'ять гривень. Другий стовпчик. двадцять чотири години поділити на три частини. Маємо вісім годин. А ось у цьому виразі тридцять сантиметрів ми ділимо по п'ять сантиметрів і в результаті отримаємо частини. Перевірте. чотирнадцять літрів поділити на сім літрів по сім літрів. Це будуть частини. Перевірте себе. Обов'язково зробіть паузу, відпочиньте і продовжимо. Прочитай математичні загадки, склади рівняння і розв'яжи їх. Невідоме число збільшили в сім разів і отримали сорок два. Знайди невідоме число. Невідоме число ми позначимо буквою х. Його збільшили в сім разів, тобто помножили на сім і отримали сорок два. Ось наше перше рівняння. Згадаємо, як знайти невідомий множник. Для цього необхідно добуток поділити на відомий множник. Обчислюйте, знаходьте корінь рівняння, підкреслюйте і виконайте перевірку. Замість числа х підставляємо його значення і підтверджуємо, що рівність істинна. Число шістдесят сім збільшили на невідоме число і отримали сто. Ну, якщо збільшили на, то це вже дія буде додавання. Невідоме число позначаємо буквою х, записуємо рівняння і обчислюємо його. Поставте відео на паузу, обчисліть і потім перевірте. Отже, щоб знайти невідомий доданок, нам необхідно від суми відняти відомий доданок. Корінь рівняння тридцять три.
Послухайте задачу. Маргарита купила три зошита по сім гривень і п'ять олівців по п'ять гривень. Яка вартість всієї покупки? Складемо короткий запис умови. Нам відомо, що дівчинка купувала зошити три штуки по сім гривень і олівці п'ять штук по п'ять гривень. Необхідно знайти, скільки грошей заплатила дівчинка за всю покупку. Давайте подумаємо, для того, щоб дізнатися, скільки всього вартує покупка, нам необхідно додавати. Щоб дізнатися, скільки всього, маємо додавати. Чи відомо нам, скільки коштували всі зошити? Ні, невідомо. Ми лише знаємо, що кожен зошит сім гривень. Чи відомо нам, скільки дівчинка заплатила за всі олівці? Знов невідомо. Відомо лише, що один олівець коштує п'ять гривень. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки всього дівчина заплатила, нам потрібно знати два числа. Да? Це вартість зошитів і вартість олівців. Як дізнатися, скільки треба заплатити за всі зошити? Так, для цього сім необхідно помножити. Давайте запишемо в зошити лише розв'язання задачі. І першою дією ми дізнаємося вартість зошитів. Далі. Нам необхідно дізнатися вартість усіх олівців. Один олівчик коштує п'ять гривень, таких олівців п'ять. Отже, п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять гривень. А про що ми дізналися другою дією? Так, це вартість всіх олівців. Але ми ще не дали відповідь на головне питання задачі. Ми не дізналися, яка вартість усієї покупки. Якою дією ми можемо скористатись математичною? Так, дією додавання. Отже, ми дали відповідь на питання задачі, яка вартість цієї покупки? Так, ми знайшли це число сорок шість гривень вартість всієї покупки. Поставте відео на паузу, допишіть.
І продовжимо. Ось така задача. Купили три банани по сім гривень кожен і чотири яблука по п'ять гривень кожне. Яка вартість покупки? Чи схожа ця задача на попередню? Так, дуже схожа. У цій задачі, як і в попередній, нам відомо, що придбали три банани по сім гривень кожен, чотири яблука по п'ять гривень кожне, і необхідно знайти вартість цієї покупки. Такі задачі, діти, можна розв'язувати по діях, а можна розв'язання задачі записувати виразом. Саме так ми зараз і зробимо. Ми запишемо розв'язання цієї задачі виразом. Для того, щоб це зробити, необхідно з'ясувати, яка дія у нашій задачі буде остання. Остання дія. Це буде дія додавання, тому що нам необхідно дізнатися вартість цієї покупки. Тобто до вартості бананів додамо вартість яблук і дізнаємося суму, вартість цієї покупки. Але вартість бананів нам невідома, ми маємо дізнатися, це буде дія множення, сім помножити на три. Далі необхідно дізнатися вартість яблук, п'ять помножити на чотири, а потім уже додавати. Цим виразом ми дізнаємося вартість цієї покупки. Тобто вартість цієї покупки – це сума двох добутків. сім помножити на три – це банани, п'ять помножити на чотири – це яблука. Знаходимо суму і записуємо відповідь. сорок одна гривня – це вартість всієї покупки. Давайте підсумуємо. Оберіть лист, який ви хочете відкрити, прочитати і дати відповідь. Сьогодні на уроці навчилися, запам'ятали, найкраще вдалося, а можливо, виникали труднощі. З яким настроєм ви завершуєте урок? А, тож, до побачення, чекаю вас на наступному уроці математики.